Я із Солт-Лейк-Сіті, Сполучені Штати Америки.
Опозиції Романюка, який переміг великою кількістю голосів, переміг
Я приїхав допомагати відстояти свободу. Так от. Не об'єднання свободи, а свободу на батьківщині.
наркобарона Київщини Засуху
А давно приїхали?
Давно, я вже давно приїхав під час передвиборної кампанії, я це все спостерігав, все це дивився.
Тетяну. Але ця нахабна особа
Спеціально з Америки сюди, да?
Спеціально приїхав, спеціально для того, щоб допомогти, чим можу.
відібрала, хоче відібрати, влада стає
Я готовий стояти, я готовий на все.
на такий шлях, що не залишає народу вже.
Бо я знаю, що немає нічого ціннішого, ніж свобода. Велика в них влада, і вони людей залякали, і це не видно.
Українців і поет також Олександр Драндар.
Всередині України це ось випливає то там, то там, то там. На Заході менше, але вони тотальні. І більше 80% партії регіонів немає ніде по всій Україні.
Я з того самого округу, де влада нині політичний діяч, як палац,
Скасувати ці вибори, як ті, що не відбулися, бо вони сфальшовані від початку. Від початку, від самого початку, від закону про ці вибори.
ну, пробачте, я...
Оці мажоритарні округи – це міна, яка от зараз вона взривається.
Але так, який носить вила. І я просто думаю, що це трохи не той шлях.
От, і ми стоїмо на цьому принципово.
Керівник районної організації з партії «Удар», місто Сіньки, Полтавська область.
А як вас звати?
Віталій Панченко. Наша мета – зберегти голоси тих виборців, які проголосували за нас.
Угу.
І слава кожному з вас, друзі.
Ну, не тільки за нас, а за опозицію, щоб зберегти голоси всіх виборців, які проявили, ну, своє бажання проголосувати, ну, за партію завжди.
Ну що, ви бачите, хто до нас вийшов на сцену? Я це зрозумів, ти коли не бачив її, але бачив, як чекають міліціонери і як скребочуть від злості сексоти і стукачі.
А як ви нормально сюди приїхали?
Тому що до мікрофону вийшла легендарна героїня Печерського
Вас не чинили перепони, бо нас
Чекали перепони.
Майдану,
Нас, да.
два рази завертали нас
славна дочка повстанця,
Нас не
ГАІ.
яка у своїх маленьких косах ще дитиною носила гріпси, естафету, зашифровану від одного загону повстанського до іншого.
завертали, але нас зупинили. Но нас зупинили річ в тім, що нас зупинили перед самою станцією метро. Нас автобус зупинили, але ми вже вийшли з автобуса і дійшли до того пункту призначення, до
Славна дочка Рівненщини, легендарна Баба Гіра!
Шановні кияни, доброго дня,
Центральної виборчої комісії.
А у вас були якісь в ході виборчої кампанії якісь серйозні порушення
багачі, які свічки
Да, ну, те, що ми зафіксували, це одне серйозне
зафіксовані?
шанують і святкують, і шампанське п'ють, а наші діти вмирають.
порушення. Було такі бірки в нас село, там було зафіксовані. Там сидів представник з партії регіонів і ставив галочки напроти прізвищ тих людей, які партія регіонів, він, мабуть, я розумію, в них був список їхніх прихильників, а може не прихильників, тих людей, які працюють в їхньому господарстві.
Он у мене є скільки діточок раком хворі, просять піддержки, просять грошей, а їх немає. Бандюги, ті злодюги, це нащадки сталінських катів, вони вбивали, вони вбивають знов, вони нищать
У нас партія регіонів – це газове господарство. І вони ставили галочки напроти людей, як вони проголосували.
А хто у вас переміг у
Україну.
У нас
вашому?
Давайте боротися.
перемогла «Батьківщина», опозиція, потім іде партія «Удар», ми, потім іде партія регіонів і комуністи,
Вчора по телевізору бачила, як Росія піднімається, а скільки людей там виходило.
А по мажоритарці?
потім «Свобода».
А чого у нас не йдуть люди?
По мажоритарці у нас перемогла партія регіонів.
Чого у
Ну, теж в нас це питання не піднімалося, але в даний час я розумію, що в нас теж, ну, може бути. Хоча не можу сказати з твердою впевненістю, тому що дуже маленький розрив між членами.
А дивіться, тут от зараз Беркут, можливо, розганять будуть людей. От ви готові?
Я дивлюсь теж вони.
На що ви готові, от, щоб відстоювати?
Значить, я вам скажу, я сам чорнобилець, я ці акції всі протесту провів уже не одну. Ми вже і забор валяли, все. Я вже до всіх готовий з Беркутом, ми воювали, ну я особисто, не без партії «Удар». Вже не раз з ними воював. І готов воювати і за нашу партію «Удар» теж проявити свою тут. Ну, бачите, тут іде оголошення цілий день, що акція в нас незаконна. Так що Беркут, я бачу, зараз готується. І, ну, я їх вже знаю давно.
Мене звати Валентин, представник партії «Батьківщина» Центрального штабу. Проживаю в Борисполі. На жаль, чому це дійсно страшно, ганебно? Тому що українців роблять рабами не тільки економічно, а й політично. Повністю рабами, якими маніпулюють як тваринами, які мають працювати як тварини, як ото коні, працюють і все. Вони, знаєте, як тварини. Це робить партія регіонів, Ахметов, який є убійця, всі знають, злочинний криміналітет партії регіонів. І вони зараз при владі, нічого не бояться. Хоча Захід, я думаю, їх не підтримує, Росія їх не підтримує. І якщо так буде далі, знаєте, вони українцям дають 5 копійок. Кому добре слово, кому 5 копійок, але ж люди і зараз розуміють, і надалі вони мусять повстати всі, тому що бути рабами нікому не хочеться, бути бидлом. Я знаю, був в Луганській області у 2008, 2009, 2010. Там люди працюють за копійки, дуже цими регіоналами, які там контролюють обласну, районні ради, незадоволені. А сьогодні, ну що, міліція робить свою роботу, виконує вказівки своїх керівників, за що отримує копійки свої зарплати. А люди як люди, стоять, щось хочуть, але все в руках Божих. Я так думав, що прийдуть в Верховну Раду біля 50-60 депутатів, так воно і сталося до п'ятої позиції. Я можу сказати свою думку, що штурмувати ніхто не буде, це нема сенсу, а от масові повстання по всій Україні, повністю акції протесту, не вихід на роботу, не вихід на навчальні заклади, це буде обов'язково. Ось таке. Штурм, ну йдіть, штурмуйте бетонну стіну. Сенсу немає. Владу, помаранчева революція по-іншому.
Ні, я кажу, сама влада буде штурмувати, розганяти демонстрації, як ви
Як і скажуть, вони ж не знають. Їм скажуть, за 5 хвилин вони почнуть рух. Вони не знають, що вони знають. Ще влада сама не знає, що вона буде робити. Вони ще радяться думають.
Мы были в Первомайском.
Друзья, вы знаете, нам не поверили. Мы написали плакат, что Донбасс с вами. Они пришли и начали требовать от нас документы. Мы предоставили им документы. Это потом они уже поили нас чаем. Потом им звонили их родители, родственники и говорят: мы видим по телевизору, что там Донбасс приехал к вам. Вы ж обогрейте и накормите их. Стираются все абсолютно грани, когда исчезает грязная политика, когда исчезают негодяи, и Донбасс становится Первомайском.